Так, робота наступна. Ось тут під грядками потрібно зачистити, бо трактор тут не брав, щоб не пошкодити грядки, але дуже акуратно. Тому що якщо шкребнеться, то відповідно вже буде пошкоджено. І з цієї сторони потрібно ось цю землю, її ось звідси прибирали сюди на сторону. Ось тут уже залишки, тому що трактор трошки поперевозив. От, і ось тут трошки зачистити. Значить, куди це все возити? Тут ось є дорога, трактор їздив. От, власне, по цій дорозі і вивезти. Так, ну і ось сюди можна висипати.